Всім миру Божого. Християни – це не люди якісь пацифісти, це люди, які діють і покладають своє життя задля спасіння інших людей, задля спасіння людських душ. І ось цей приклад Тода Бімера – це дуже неймовірний приклад про те, що не потрібно боятися, потрібно діяти і не ставитись толерантно до зла, і не підтримувати тим паче це зло. Потрібно боротися з злом, ось цим Словом Божим, тому що Слово Боже – це те, що дає життя, це те, що дає сили, і це те, що дає можливість мати життя вічне. І потрібно щодня приймати ці откровення, ось цей хліб духовний і ділитися з іншими людьми, тому що як є ось ця оболонка людська, але всередині ще є дух та душа, які потім житимуть вічно. І життя на землі визначає, яка вічність чекає в раю чи в пеклі. Якщо я прийматиму откровення, Слово Боже, пізнаватиму Бога, то, звісно, піду до раю. Амінь.